Підчеревинку. Дивіться, красота получилася в нас. Гарно дуже прокопчена. Чоловік у мене старається. Така красиво. Зараз спробуємо. О, ой, така запашна. Гаряченька ще. Дивіться, яка класна, соковита.
Кипить ще.
Угу. Тільки з коптилочки. Клас. Пробуй. Дуже м'якусінька, дивіться, аж розлазиться. Зараз з кислою помидоркою. Смакота. Вартість такої підчеревинки 380 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber 068 87 87 87 4. Тікає від мене.
І без печі можна зробити.
До покупців.
Смачно.
Угу.